У цьому відео я нарешті доведу тотожність, про яку я говорив у минулих відео. Це синус суми двох кутів, синус альфа плюс бета. Добре. І чому ж буде дорівнювати цей вираз? Це синус першого кута, синус альфа, помножений на косинус другого кута, на косинус бета, плюс тепер косинус першого кута, це у мене косинус альфа, помножений на синус другого кута, на синус бета. І робити я буду це за допомогою цього малюнку, який я намалював трохи раніше. Не лякайтесь його складності, усе ми будемо робити поступово, і першим кроком я уже виділив потрібний нам трикутник рожевим кольором. Кут С дорівнює дев'яносто градусів у цьому трикутнику, і гіпотенуза А Д дорівнює одиниці. Загалом на малюнку я ще хотів би все-таки позначити наші кути альфа та бета. Кут Д А С у мене буде кутом альфа, і кут С А Б у мене буде кутом бета. Окей, повертаємось до нашого трикутника. Використовуючи означення тригонометричних функцій через трикутник, я знайду сторони Д С та С А. Як мені це зробити? Почну з синуса. Синус – це відношення протилежного катета до нашого кута альфа до гіпотенузи. Тобто синус альфа дорівнюватиме Д С поділити на один. Тобто сторона Д С у мене буде дорівнювати синусу альфа. Окей, доволі простий висновок. Перейдемо до косинуса. Косинус – це відношення прилеглого до кута катета до гіпотенузи. Тобто косинус альфа дорівнює А С поділити на один. Тобто А С у мене буде дорівнювати косинусу альфа. Так і запишу. Косинус альфа. Добре, з цим трикутником ми поки закінчили. Можемо повернутися до нашого малюнку загалом. Що цікавого я можу про нього сказати? Ну, перше, що відрізки І Ф та С Б у мене будуть рівними між собою. Можу виділити їх якимось кольором, та? І тепер відрізок Д Ф буде складатися з двох менших відрізків. Перше це І Ф, який ми вже виділили, і ще один це у нас Д І, який я виділяю лише зараз. Так, він у мене буде блакитним. Добре. З цим ми теж розібралися. Можу одразу записати, чому ж у мене все-таки дорівнює відрізок Д Ф. І потім поясню, чому це для нас настільки сильно є важливим.
Д Ф у мене дорівнює Д І, який я виділив блакитним, Д І, плюс І Ф, який у мене такий помаранчевий. І Ф. Добре, але чому для мене це важливо? Погляньмо на трикутник Д Ф А. Я маю прямий кут F, гіпотенузу одиничку і кут А, який є сумою альфа плюс бета. Знайдемо синус кута А. Це у мене протилежний катет Д Ф поділений на гіпотенузу, одиничку. Тобто Д Ф дорівнює синусу альфа плюс бета. А це ліва сторона нашої тотожності. Вау! Отже, нам залишається знайти, чому ж у мене буде дорівнювати Д І та І Ф. Для цього погляньмо на сторони І С та А Б. Ці два відрізки є паралельними між собою, і А С буде січною. Тобто кут С А Б, кут бета, буде дорівнювати куту І С А, оскільки вони лежать по різні сторони від січної. Позначу тут кут бета. Добре. Тепер перейду до кута Д С А. Він у мене дев'яносто градусів. І тоді кут Д С І, я сподіваюся, ви ще не заплуталися, буде дорівнювати дев'яносто мінус бета. дев'яносто градусів мінус бета. Окей. Тепер мене цікавить кут І Д С. Сума усіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. А отже, я від ста вісімдесяти градусів буду віднімати дев'яносто градусів і оцей от кут. Тобто сто вісімдесят мінус дев'яносто мінус дев'яносто плюс Б. Тобто кут І Д С у мене теж буде дорівнювати бета. Надалі я знову буду працювати з трикутником Д І С. Знайду спочатку косинус кута бета, оскільки нас цікавить прилеглий до нього катет. Добре, косинус бета дорівнює прилеглий катет Д І до гіпотенузи, до Д С, до синуса альфа. Отже, Д І у мене дорівнює синус альфа дорівнює синус альфа помножити на косинус бета. Вимальовується дійсно щось дуже те, що нам потрібно. Синус альфа помножений на косинус бета плюс косинус альфа, косинус альфа помножений на синус бета. І нам таки вдалося довести нашу тотожність. Як би це важко нам на початку не здавалося. Якщо ви все-таки десь заплуталися, я пропоную вам переглянути відео знову. Успіхів вам!